Чого сюди прийшла? Це я не для тебе відкрила. Це я побризкала тут квіти. Пішли, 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 пішли. О, щоб мені менше було роботи. А ти куди пішла? А, ну тут можеш бути. Підтягнула шлангу аж туди до калітки. Зараз там сусід позасипав ями. Ну, Наталя каже, не той шлак. Ой, Фенді, ти не хочеш виходити? Тоді я закрию двері. Бо вітер ще вирве двері. Пішли гулять. Пошли. Пошли. Ні? Ну, стій там. І я зараз хочу позаливати все, що він там позасипав. Може, воно трішки приб'є, щоб і пиляка не так буде. Ну як вийде. О, у мене тут поналивало вже скільки. Значить, гарний напор. Ой. Та й дощик вчора лив трішки. Ну і пішла. Зараз відкрию фіртку. Ну, ось він тут. Ух! Я куди дістану, то й позаливаю хоч трішки. Оце якби яка машина проїхала, то було б добре трамбувати. Ну, ось тут мало, навіть ямка є. Ось їде якась машина, може вона мені трішки. А, таксі якесь їде. Ось зараз швиденько полью, полью. Я його пропустила, прибрала шланг, а він каже, спасіба. Ну, ось так. Ну, скільки достану. Оце назад буде їхати іще. Трішки придаве. Ні, тут не зовсім пилячка, ну є трішки. Ой, хлопчик такий молоденький. Та ось яма лишилася. Наташ, ну що, виходить? Виходить? Ага, ну поли, поли. А я поливаю.
Ось ямка. Та якийсь там у них такий полільник якийсь. Вона каже, чи зможу, чи ні. Ну, достала поле. Так, ну я добренько залью. Бо це, що це як підніметься вітер, то вся пиляка буде в мене в хаті, в спальні. Ну, скільки дістану, скільки й полію. Скільки шланги в мене хватить. Я забула, Саша купував мені 30 метрів, здається. Щоб хватило, говорив. І вона легенька. Та я зараз не особливо і поливаю. Так. О, і сюди дістану. Так, оце вже все. <laughs> Далі не пускає шланга. Ну, о, дивіться, який льон гарний квітує. А бузок уже закінчує. Вже зав'яв. У мене теж. Так, ну і сюди дістала ще. Ось. Гарненько. І заодно полью тут бузок, що посадила білий від лілі, хай укоріняється. І потім я піду, покажу, що я буду. О, я зараз петушки пересаджу, викопаю жовті. Так що я тут не буду наливати, я хочу тут їх в ряд посадити. Це отут сині, а там будуть жовті. Ну, знайшла собі роботу. У мене вже ясколка квітує, слабенько, там он гарно у Наташі, а в мене поганенько. Ну, нічого. Так, добре, все, позаливала. Трішки ще отут добавлю. Зменшився тиск води. Може, хтось поливав, хоча вчора і ввечері, і вночі дощ ішов. Ну, ось. Так, попрацювали трішки. Жалко, не достаю. Там оті кучки. Ну, не достаю. А тут ось трішки ямки, ну, скільки є. Все. Хорош.
Закриваю. Тут у мене скрізь мокро, поливати нема що. О, зараз стіл змию, тоді тільки тряпочкою витру і можна тут чаї пити. Але прохолодно, ну як одягнулась, я сьогодні тепло одягнулась, навіть жилетку оділа. Ну, це така жилетка, щоб ключі покласти, телефон, тут кармани великі. Дівчата мої сміються. Так, ну і троянду хай поліє. З трояндами все добре. Ну, я їх обкарнала добре в цьому році. Таки вийшла. Мостириться, мостириться. А зараз я ключі взяла в гараж, так вона, мабуть, за мною полетить. Так, да, бачите, яка розумна. Ага. А? І дивіться, перше, чим я йду. Та зараз лопату візьму і щось небудь. То сміття, то не можна. Фу, Фенді, Фенді, фу. От умнічка. Ну все, пішли з нею в гараж. Сильний вітер. Ну, я оці жовтенькі петушки викопаю і пересаджу. І тут треба між оцими петушками теж бур'ян вручну вибрати. А тоді, може, ну ще мені тут не косили. Ну, нема, ще поки не косять, не чую. Треба чи в Viber заходить. А тут уже ось будуть петушки квітувати скоро, то треба їх висвободити з цього бур'яну. І це аж до кінця. Так, а ну додому, швидко додому йди. Ну все, я тут закінчила, навіть грабельками загребла, але що зараз дуже великий вітер, а в мене тля на троянді на оцій, ось бачите, то ввечері я зараз зроблю розчин, чи знайду його хоч. А ввечері, може, вітер перестане, то ці кущики я оброблю. Оце тут я посадила, там теж трішки лишилося, але я там буду облагорожувати трішки попозже, пізніше, вірніше. І потім я і ті кудись пристосую. Ну, ось так побачила, що... А я не звернула зразу уваги. Ой-ой-ой, всі кущики в дворі немає, бо я там провіряла. Ну, це будуть так тут у мене рости, вони і не загубляться. Ну, це моя хризантема, я її вже попасинкувала. <laughs> Не попасинкувала, а понадщіпувала вершечки, як завжди, що я роблю. Так, пішли додому. Пішли, пішли, пішли. Хвати гулять. Пішли. Ось так.
Де ти там пішла, красуня? Тера щось плаче. Зателефонувала по об'яві. Він каже, скільки у вас? Ну, я кажу, не так, десь приблизно до 2 соток. 120 гривень сотка. Ну, це якщо дві тут, то це 240-250 гривень. Якщо менше, 200 може. Ну, сказав, увечері під'їду, а чи буде косить чи ні, чи подивиться тільки, я не знаю. Ну, він у прошлому році, здається, нам косив, Саша його нанімав, сусід. І я оце вийшла, я хочу тут трішки почистити петушки, скільки я встигну, а тут він покосить. Головне, щоб низенько покосив. От, петушки я пересадила, а то вже хай там лишиться, ото я вже там трішки, може, приберу потім. То я оце приступаю до цієї роботи. На дворі плюс 22, але холодно. Ну, ось тут у мене в петушках трава росте. Ну, хай росте, куди їй діватися. А от і ліпучки я зараз пообриваю. Я і сапку взяла, чи вона мені згодиться, чи ні, ну, взяла. Ну, вже хоч трішки пройду. Тут це ж отакий один прольот, це 2 метри. Ну, скільки пройду. Працюю.
Почистила петушки, ну тепер чекаю, поки що мені скажуть. Та вже що скажуть, те буду і платити. Ось тут тільки в оцих петушках трава прям, то я вже її, я потім її ножницями зріжу, бо я вже заморилась. Я думала, я сьогодні і не закінчу. Закінчила. На вечір знову холодає, а вітер не вщухає. А мені треба, ну, я думаю, що він трішки притишиться. І мені ж треба ту трояндочку побризкати. Провірила тут всі, перевірила, тут все в порядку, тільки та, що на вулиці. Ну і в мене ось таке є таке средство. От. І я зараз його розколочу, оце на відро води. От. І побризкаю.